Висне над світом темрява чорна, стогне земля під гріхом. Чи буде завтра, як було вчора, чи буде тихо кругом? Чи будуть люди весні радіти, чи будуть цвісти сади, чи будуть спати спокійно діти, без страху злої війни? Чи будуть далі церкви відкриті? Знає один лиш Бог. Бачим, що зараз робиться в світі. Ворог задумує зло. Весь світ тривожиться. Кара нависла. Страх огорнув людей. Церква Христова пройде очистку, і Бог свій народ забере. На циферблаті скоро 12, стрілка ось-ось проб'є. А голос ще кличе: люди, покайтесь, Божий бо суд гряде. Вже у лазурних висотах неба батько невісту жде. І ще чекає на мене і тебе. З чим ми до нього йдем? Може, одну ще молитву звершим? Може, одна сльоза крапку поставить, і ми завершим дорогу земного життя. Плани складати на завтра не треба. Не час складати, не час. Час, як ніколи, глянути в небо, влити в світильник запас. Час їм простити і примиритись, час розв'язати вузли, щоби труби звук не пропустити, легко знятись до гори. Час відпустити гіркоту серця, час не вставати з колін, щоби молитва в небо донеслась, не лиш до стелі чи стін. Час набиратися мудрості в Бога, чисте життя вести, щоб не лишитися біля порога, встигни сказати «прости».